Казка про Кощія Безсмертного, Івана Царевича та Булата Молодця. Українська народна казка. Жив собі в одній країні цар з царицею, і мали вони єдиного сина Івана Царевича. От як підріс Іван Царевич та став справжнім богатирем, надумав він поїхати мандрувати, світу побачити, гарної нареченої собі пошукати. Попрощався з батьком і матір'ю, сів на доброго богатирського коня і поїхав. Їхав, їхав та й заїхав в якесь царство, віддав свого коня доглядати, а сам піхотинцем пішов по місту прогулятися. Коли це бачить, ведуть чоловіка у кайдани закутого, ще й батогами б'ють. Під'їхав Іван Царевич і питається: що це за чоловік, куди ви його ведете і за що б'єте? А люди відповідають: це в нас такий закон, хто цареві податку не сплатив, того батогами бити та у в'язницю вкинути, поки хтось за нього викуп не сплатить. Іван Царевич питав: а який же викуп? Десять тисяч карбованців. Івану Царевичу стало шкода того чоловіка. От він і каже: зніміть з нього кайдани і відпустіть на волю, на волю, я за нього викуп сплачу. Витяг гроші, заплатив і поїхав собі далі потроху. потроху. А той чоловік, як тільки зняли з нього кайдани і відпустили на волю, побіг услід, услід за Іваном Царевичем та гукає: Іване Царевичу, візьміть мене з собою, за те, що ти мене визволив, я тобі в нагоді стану. Іван Царевич питав: а як же тебе звуть? Булат молодець. От Іван Царевич і погодився його з собою взяти. Купив Булатові коня, сіли вони й поїхали. Дізнався Булат молодець, що Іван Царевич собі нареченої шукає. І каже: є тут у сусідньому царстві одна царівна, з усіх красунь найкраща. Замкнула її зла мачуха у високу башту на сім замків, і ніхто її визволити не може. Ото була б для тебе найкраща наречена. Як почув Іван Царевич про таку красуню, то й закортіло йому її визволити і за себе взяти. Та тільки як до башти із сьома замками підступитися. Та Булат молодець усяке зілля знав. Пішов він у дрімучий ліс, знайшов там чудодійну розрив траву, що всі замки відмикає.
Приїхали вони з Іваном Царевичем до високої башти. Всі замки відімкнули і вивели з башти царівну красуню, з усіх красунь найкращу. Посадив Іван Царевич її на коня позад себе, і поскакали вони чимдуж геть з тієї країни. Їхали, їхали цілий день до вечора, а як стало сутеніти, зупинились в лісі на ночівлю. Булат молодець і говорить: я ляжу відпочину до півночі, а з півночі ти відпочиватимеш, а я стерегтиму. Ще північ не прийшла, як Іван Царевич розбудив Булата молодця. Булат молодець схопився. Що таке? Немає моєї нареченої, каже Іван Царевич, а сам плаче гіркими сльозами. Я задрімав трохи, а її не стало. Придивився Булат молодець до слідів на рясній траві навколо і каже: то Кощій Безсмертний твою наречену вкрав, їдьмо його шукати. Сіли на коней і поїхали. Їхали вони, їхали, коли це дивляться, пасеться сила силена худоби. Булат молодець придивився до худоби, до пастухів і каже: це худоба Кощея Безсмертного. От Іван Царевич і Булат молодець повбивали Кощеєвих пастухів, а самі, сам, самі одяглися в їхню одежу і погнали худобу до Кощеєвого двору. Тільки пригнали, вискочила служниця, вибрала з отару білу козу і почала доїти у золоту дійницю. Булат молодець і питає: для кого це ти доїш молоко в золоту дійницю? Та понесу царівні умиватися, каже служниця. Тут Булат молодець наказав Іванові Царевичу зняти з руки перстень, що йому царівна подарувала, та вкинути його в молоко. Принесла служниця молоко до царівни, а та почала вмиватися і побачила перстень. Звідки тут перстень, питає. Та то, мабуть, пастухи вкинули, відповіла, відповіла служниця. Біжи швидше та поклич їх сюди. Привела служниця пастухів, глянула на них царівна і впізнала Іван Царевича і Булата молодця. Тікаймо з нами, кажуть вони. А вона їм: від Кощія Безсмертного не втечеш, наздожене він нас і повбиває. А де він зараз? Десь полетів по світу. Булат молодець каже їй: як він прилетить, випитай у нього гарненько, де його смерть. Царівна так і зробила. Як прилетів Кощій Безсмертний, стала вона його випитувати. Який ти сильний, нікого й нічого не боїшся, а чи є в тебе смерть? Кощій і відповідає: ніхто ще в світі мою смерть не знаходив і не знайде, ніхто мене не вб'є, а смерть моя на морі, на океані, на острові Діяні. На тим острові є дуб, а під дубом сундук, а в тій скрині заєць, а у зайці качця, качка, а у качці яйце, у тому яйці моя смерть. Ось царівна й переказала Іванові, Іванові Царевичу та Булатові молодцю, де Кощієва смерть. Сіли вони на добрих коней і поїхали ту смерть шукати.
Їхали, їхали не день, не два, заїхали у зовсім пустинний край. Не стало вже й ні харчів, а їсти хочеться. Дивляться, біжи, біжить собака. Булат молодець і каже: «Уб'ю я хоч оцю собаку, та й з'їм її». А собака відповідає людським голосом: «Не вбивай мене, добрий чоловіче, я вам у пригоді стану». Ідуть далі, а на дереві сидить орлиця. Булат молодець каже: «Уб'ю я цю орлицю та й з'їмо її». А орлиця відповідає: Не, від... не вбивай мене, добре молоч... молодче, я вам у пригоді стану. Поїхали вони далі. Доїхали до синього моря, до самого берега. Коли це бачать, лізе по березі рак. Булат молодець і каже: «З'їмо цього рака». А рак відповідає: «Не їжте мене, добрі молодці, я ще вам у великій пригоді стану». Відпустили вони і рака. Дивляться, пливуть по морю рибалки. Булат молодець почав гукати: «Відвезіть нас до острова Діяна!» Рибалки не відмовились, взяли їх обох і перевезли. Ідуть Іван Царевич і Булат молодець по острову і бачать, стоїть серед острова великий дуб. Підступився до дуба Булат молодець, ухопився та й вирвав дуб із коренем. Глянули, а внизу скриня. Дістав ту скриню Булат молодець, зірвав віко, а з скрині вискочив заєць і побіг. Коли це де не взялась собака, та сама, що вони її не вбили. Погналась собака за зайцем, наздогнала в одну мить і принесла в зубах зайця. Булат молодець схопив зайця, розірвав його надвоє, а з зайця вилетіла качка і полетіла в небо. Коли це де не взялась орлиця, кинулась вже за качкою і принесла в дзьобі. Булат молодець схопив качку, розірвав надвоє, а з качки випало яйце і покотилось просто в море. Зажурилися Іван Царевич і Булат молодець, як їм з моря яйце дістати. Аж тут лізе з моря рак і котить яйце перед себе. Схопив Булат молодець те яйце, поклав у кишеню, і стали вони рибалок гукати, що перевезли їх назад до берега. Ті й перевезли. Посідали вони знову на коней і поскакали до Кощієвої хати. Заходять сміливо просто до хати і кажуть Кощієві: «То ти нахвалявся, що ніхто твоєї смерти не знайде?» Та тільки цок тим яйцем Кощієві по лобі, він в ту ж мить перекинувся і вмер. Забрали вони царівну і поїхали швидше додому. Їхали вони, їхали, поки застала їх ніч. Булат молодець говорить царевичу: «Лягайте ви спати, а я стерегтиму». Полягали Іван Царевич і царівна на м'якій траві під деревом і заснули, а Булат молодець теж лежить, та тільки не спить, а все бачить і чує.
От опівночі прилітають на дерево три сови. А то були не звичайні сови, а чаклунки, Кощієві сестри. Посідали вони на дерево і почали розмовляти. Перша сова каже: «Убили Іван Царевича й Булат молодець нашого брата, забрали царівну полонянку. Не буде ж їм добра. Приїде Іван Царевич додому, схоче похвалитися царівні своїм добрим конем, а кінь вирветься і вб'є Івана Царевича. А хто це чує і скаже, той по коліна кам'яним зробиться». А друга сова каже: «Убили Іван Царевича. Убили Іван Царевич і Булат молодець нашого брата, забрали царівну полонянку, не буде ж їм добра. Приїде Іван Царевич додому, схоче похвалитись царівні своєю коровою, що йому з маличку коров... молоко давала, а корова та вирветься і заколе Івана Царевича рогами. Хто це чув і скаже, той по пояс кам'яним стане». І третя сова каже: «Убили Іван Царевич і Булат молодець нашого брата, ще й царівну полонянку забрали, то не буде їм добра. Прийде Іван Царевич додому, схоче похвалитись царівні своєю собакою, а собака сказиться і порве Іван Царевича. А хто це чув і скаже, той весь кам'яним стане». Сказали, зареготали і полетіли геть. Як розвіднілось, прокинулись Іван Царевич і царівна, посідали знову на коней і поїхали далі. Нічого їм Булат молодець про цих сов не сказав. Їхали, їхали, приїхали нарешті додому. Тут їх цар з царицею зустріли, сина з нареченою привітали, а незабаром і весілля відгуляли. От і каже якось Іван Царевич молодій дружині: «Покажу я тобі свого коня, що на ньому я змалечку їздив, та корову свою, що мені змалечку молока давала, та ще й собаку, що з нею я змалечку гуляв». Вийшли вони на подвір'я, і наказав Іван Царевич привести коня, корову та собаку. От ведуть конюхи коня, а він басув, вудила гризе, поводи рве. Як гукне Булат молодець: «Ведіть коня геть та вбийте його, бо він вирветься Івана Царевича вб'є». Тільки вимовив і враз по коліна кам'яним став. Злякалися люди, таке побачивши, і вмить зарубали коня. Аж тут скотарі корову ведуть, а вона реве, з рук рветься. Та Булат молодець як гукне: «Ведіть корову геть та вбийте її, бо вона вирветься і заколе Івана Царевича рогами». Сказав і одразу кам'яним став по пояс.
Зарубали корову скотарі, коли це псарі собаку ведуть, а Булат молодець знов гукає: «Забийте швидше, швидше цю собаку, бо вона сказиться і царевича порве». І в ту мить закам'янів увесь Булат молодець, а собаку псарі зарубали. Почали Іван Царевич із царівною плакати, тужити за вірним другом, Булатом молодцем. Та що робити, нема вже його. Минув, минув рік, минув другий, народилось в Іван Царевича з царівною двоє діток. Жити б їм не тужити, та все не може забути Іван Царевич Булата молодця. От одного разу приходить він до закам'янілого друга свого і починає гірко плакати. Коли це чує, камінь промовляє: «Якщо тобі так шкода мене, якщо хочеш, щоб я знову живий став, я скажу, що треба зробити». Іван Царевич каже: «Скажи, уж усе зроблю». А камінь говорить: «Іди, іди заріж своїх дітей і кров'ю мене помаж, я враз оживу». Пішов Іван Царевич, порізав дітей і помазав кров'ю камінь. Як тільки помазав, вмить ожив Булат молодець і став такий, як і раніше був. Зрадів Іван Царевич, друга вірного обіймає, а сам сльози гіркі проливає, бо діток шкода. Тут каже йому Булат молодець: «Не журися, Іван Царевич, ходімо на діток твоїх глянемо». Заходять вони до світлиці, а діти в колисочках гойдаються, живі, здорові, як нічого їм і не було. Всі раділи, гуляли, мед-пиво кружляли. І я там сидів, мед-пиво пив, по вусах текло, а в роті не було.